Абсолютно.
Е, Вони просто малювали так, як вони собі бачили.
Ну, це
І ніхто не казав, я не вмію. Просто це було закладено і, і робилося. Тому всі вміють малювати, просто люди не можуть перейти той бар'єр. От з дитинства, от я не вмію, так, комплекс.
ну, комплекс якийсь там.
А його насправді в себе треба побороти.
Менше вартості, так?
Так, побороти, тому що отаке намалювати може кожен.
Ну, да, да, да.
Це не є, ну, це ж, ну, не професійний художник робить.
А де, ти кажеш, старовинні?
Ось дивись, ці три рушники, вони є старовинні. Два із них зберігаються в музеї. От з музею нашого, ці один і другий. А це приватна колекція, ну якби збереглось у родині, і вони дали на виставку. Вони вже другий раз на виставку дають.
Це Алла Яценка, а це, а, а це музейні.
Дякуємо їм. А це, е, так, це музейні.
Це музей. Це з, з нашого музею чи з музею Гончара?
А з нас ні. Ні, ну хто ж з музею Гончара, воєнний стан вони не
Ні,
Тут нема Гончара.
да-да.
ні, ну ма.
Все наше.
Е, насправді ми хотіли зробити міжмузейну виставку, у нас таке бажання дуже є, і в Києві, в принципі, такий майданчик можуть надати, але вони всі зараз говорять про воєнний стан, вони говорять, що їхні фонди знаходяться заховані, і що зараз вони не наважуються йти на такі заходи.
Це ми були.
А на Подолі там є якийсь такий заклад, ну, що де, де, виставкова зала така дуже гарна.
От.
Колись там Наталка
Ну, якщо це та, про яку думаю.
Це, це наші, наші майстрині.
виставляла свої фонди, фонди на Подолі.
Ну, знову ж таки, це ж треба, щоб музеї, це ж через міністерство погоджують.
Це наші майстрині, а оце вживу
Оце.
Я не знаю, як вона тоді там виставила.
наша обухівська майстриня вишиває
Ні, ну там, може, вона ж своє виставляла, так?
Так.
А, ну це ж різні речі, а ми говоримо про старовинний рушник.
наш рушник обухівський.
А я думав, що ви може хотіли.
Ні, ні, ні,
Ні?
Свій перший.
оці ні, це ж майстри дають, ми можемо будь-де це виставляти.
От, Світлана Захнюк рушнички
Там там є така зала спеціальна.
Ну, ми бачимо, якщо це та зала, про яку я
і
Ну там з метро вийти, то
думаю, то
серветочки.
там недалеко на Подолі.
Тамара Іщенка, знов Світлана Захнюк.
Е, як називається? Не Контрактова площа, Поштова площа.
От.
ні, я не бачу.
Ольга Мих...
Ні, а це на Подолі там є.
Ну, може, і так, але ми ж розумієте, що ми ж от ми брали прикладом з Львова, у нас вони постійно, ми ще не були вдома рушники від, фактично від Великодня.
Мосійчук, ой, Матвійчук, вибачте. Матвійчук Ольга. Це дідух.
Ось
Mm.
Це
вони постійно їздять. Їх уже треба взяти додому, трішки попрати.
знаний обухівський Андрій Малишка, який написав
Але вони їздять. Вони як ото поїхали, в зимі вони поїхали у Львів, після Львова вони трошки побули вдома, і вже з Великодня вони поїхали, і вони поїхали виставки, ярмарки, виставки.
«Рідна мати моя» вірш, яку пісню співають всі, це рушник Ольги Стахів,
І то Великодня, після Великодня у нас було в Трипіллі, після Трипілля ми забирали далі, там готувалися на Польщу.
Світлана Денисюк,
Дуже великий. І оці рушники між ярмарками вони на виставці. Тут університет, власне, на наші рушниках, які висіли місяць.
Вероніка Поліщук, Надія Поліщук, Неділька.
Так що, так, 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 так.
Що я вам хочу сказати?
Були там, ну, в принципі,
Краса неймовірна.
Ну, ну, там.
вони там